Сьогодні член правління Микола Федоруць розкаже, що нового відбувається у нашій локалці.
Наша локальна організація Y M C A Тернопіль реалізує ряд цікавих програм, серед яких dancing, Speaking Club, психологічні зустрічі, робота з обдарованими дітьми. Ми тісно співпрацюємо із студентами факультету педагогіки і психології, а також викладачами кафедри психології, розвитку та консультування Тернопільського національного педагогічного університету. Вчора і сьогодні відбуваються зустрічі, які позитивно впливають на сучасну молодь, яка стоїть перед вибором професії. Наша локальна організація завжди докладає максимум зусиль, щоб позаурочний час учнівської молоді організувати цікаво і корисно.
Які враження від роботи з підлітками?
Звісно, є деякі трошки активніші хлопці, трошки агресивніші. Ну, було по-різному, але в загальному було дружньо, цікаво, активно.
Що тобі дали тренінгові зустрічі?
Ну, по-перше, я от від цього отримав задоволення. Почнемо з цього. Потім це такі тренінги, де ти навчишся працювати в команді, і в тебе буде якась приблизна орієнтація на майбутнє, ким ти хочеш бути і так далі. Тут тобі, так би мовити, розплющили очі на це все. Тобто, якщо ти не задумався про якісь речі, коли просто гуляєш там чи просто твоє буденне життя, то тут, так сказати, тебе прям ніби як заставили задуматись про це.
Навички, які ми сьогодні і вчора отримали,
Ми обов'язково використаємо під час проведення літнього табору.
Які у вас враження від проведення тренінгів?
Ну, насамперед хочу сказати, що велике щастя зараз мати можливість проводити живі тренінги. Цікаво помітила те, що сучас, ну, сучасний підліток, він є іншим. Іншим, ніж він був ще навіть рік тому, коли тільки почалася повномасштабна війна. Крім того, дуже помітно те, як вони заскучали одне за одним. Так? Тобто десь вони мають можливість на уроках спілкуватися, але в контексті предмету, з вчителями, між собою, в контексті вивчення того чи іншого предмету. А тут вони спілкуються про те, що їм справді важливо. Помітила те, що так само сучасному підлітку, ну, це дев'ятикласники, з якими ми зараз працюємо, дуже важливо визначатися і правильно, так, вдало визначитися з професією. Приємно, що їм це актуально, важливо, і вони ставлять, справді ставлять собі ці запитання і дуже по-дорослому міркують, <laughs> шукають відповіді. Так? Тобто, як я почала, що це зовсім інший підліток, ніж був раніше. Ну і, звичайно, сама атмосфера. Четверта школа завжди захоплює <laughs> своєю привабливою атмосферою, своєю дружньою атмосферою, та як вчителі, як керівництво дбає про учнів і про середовище. Тому дякую, і мені дуже подобається ця співпраця.